Шановні друзі, слава Україні, слава нашій нації! Всіх вболівальників вітаємо у спорткомплексі Центрального спортивного клубу Збройних сил України, де у нас сьогодні у суботу, одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, стартує матч четвертого туру Betking Екстраліги сезон двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість, в якому у нас зустрічаються ХІТ Київ та Фурнітура Коломия. Шановні друзі, слава Україні, слава нашій нації! Футбольний клуб «ХІТ Київ», Асоціація футзалу України запрошує всіх вболівальників у столицю нашої країни, я, де у нас помітили, що сьогодні нема в заявці Максима Малиновського. І, звісно, через те, що немає сьогодні Максима, передачу на Педяша праворуч, який був самотній. Вирішив. Зараз чисто Педяш відібрав м'яч, пас Шеремета. І ще одна передача, і залітає м'яч в ворота. Олександр Сметаненко відкриває рахунок на четвертій хвилині. Комбінація. Усе зробив Педяш. Він перехопив м'яч, потім простріл від Шеремети. Шеремета знову записує а, у свій актив результативну передачу. І у Шеремети вже три чи чотири навіть. Ураганом і Любартом, я думаю, були. Зараз ще один момент. Ох, як там добре. Сергій Журба тільки но розпочинає свій тернистий тренерський шлях. Зараз відповідь фурнітури небезпечно в двох матчах. Дивимося цей підкат від Мельника. Є Первієв, Первієв. Прибирає м'яч Первієв під ліву ногу, потім під праву. На Сторожука пас не пройшов. Сухов перейшов. Тут Сметаненко. Сметаненко простріл Подлюк. Тягне м'яч Шеремета, простріл. А хто тут на підбиранні? На підбиранні Сторожук. Не встиг там Артур Подлюк. Камрацький. І удар. Педяш. Педяш. І тут хороший момент. І знову Подлюк був на ударній позиції. Переправляв, переправляв п'ятою, ось дивимося, повторну. Закидання на Педяша. Педяш передача на Подлюка. Притисли до своїх воріт гостей кияни. І тут два нуль. І тут два нуль Олександр Педяш. Здавалося б, так просто, щоб вони не... Дивіться, здавалося, простий удар навіть поміж ніг Сторожуку. Чи був там рикошетик, зараз подивимося.
Виграв. Виграла збірна України і Журба і Павленко забили по півфінал. Збірна України. Ну, а це три нуль. Це три нуль, це Андрій Мельник, який отримав е, приз найкращому. три нуль. Ось Роман Кітор на ваших екранах. Ось удар. Знову ж там. Чи був рикошет? Ну, я не бачу тут рикошету. Давайте подивимося. Тут Чернявське забігання. Сухов пробиває. Сухов сьогодні хоче забити. Ух ти, контратака. Блонський. Блонський влучає в Мельника. Зараз взявся він за справу. Фух, нічого собі. Здорово, ох, як Первєєв. Дивимося повтор. Ох, як класно покотив м'яч для партнера. Євгеній Жук, дивіться, під удар. І Блащук здорово прорвався, але тут Сметаненко. Продовжується атака. Фурнітури пробиває. Сейв хороший. Хіт. Чуємо вболівальників столичних. Мельник. Простріл. Жук. Первєєв. І удар Кітору в руки. Непогано комбінують і футболісти хіта. Зараз простріл і тут удар. Перехоплення у гостей Блащук. Буде удар. Ух. Кітор. Простріл! І не залітає м'яч у ворота. Друзі, повертаємося у спорткомплекс Центрального спортивного клубу Збройних сил України. Не переправив його у ворота. Ну а рахунок відкрив у нас на п'ятій хвилині. Зараз момент. Порожні ворота, чотири нуль. Ігор Чернявський. Дивимося так, ну, трішки раніше попросимо наших режисерів, хто там із пасом. Трішки раніше перехоплення там було. Ну, звісно, помилилися. А ще один крутий матч. Київ футзал проти команди Атлетік Дніпро. Зараз момент і не забиває. Сухов знову підключається. Педяш! Сухов сам може пробивати. Сухов! Мельник здорово проходить. Тут Жук. Прикриває м'яч корпусом Жук. Класика! Класика! Мельник записує гольову передачу. Дивимося, як Жук це робить. Та він це робить постійно. Він вже кілька років вже робить. Але поки що в ваших екранах Мар'ян Блонський був. А це удар Мельника. Балухта і шість нуль. Юрій Сагайдачний забиває. Скористається. Мельник пробиває, Балухта відбиває. Ну і тут спокійно.
двадцять шостого. Ух! Збирають всі хлопці. Активізувалися, але тут на перехопленні Мельник і Парвієв. Можна забивати, але фурнітури тут поборовся. Жук, Жук! Ще раніше. Ось Бевз з м'ячем, Бевз буде бити. Пробиває Бевз, і там за кілька годин провести матч. Приїхали хлопці. Можливо, у багатьох з них це а, був перший і останній чемпіонат Європи у їх кар'єрах. У столицю підтримати свою команду. Дякуємо фурнітурі. Е, старалася команда, мені сподобалася.
Роман Гаврилюк, капітан «Фурнітури». Е, Сьогодні ви, на жаль, поступилися е, з розгромним рахунком чемпіону України, але зараз хочеться перше питання поставити про цю нагороду, яку ви зараз тримаєте в руках. Напевно, це щось особливе для вас, тому що, знаєте, голів у вересні було забито дуже багато різних видовищних, які також е, претендували, але вболівальники саме ваш м'яч обрали найкращим у місяці.
Е, Ну, по-перше, дякую всім, хто голосував за мене. Дуже приємно, що мій гол став найкращим у вересні. Звісно, я не очікував, але коли сказали результати, я дуже зрадів. Ну, в такий вік отримати таку нагороду – це для мене дуже почесно. І я дуже радий цій нагороді.
Е, Сьогодні про голи, на жаль, з вашого боку їх сьогодні не було, хоча моментів, ну, вистачало, і м'яч просто, ну, там до абсурду просто зводилося, <laughs> просто не заходив у ворота. Е, мабуть, не фарт, на це можна списати в першу чергу, так?
Е, ну, я навіть не знаю, я би не сказав, що це не фарт, це, напевне, десь наші недопрацювання. Все-таки команда досвідчена і знає, як оборонятися. Навіть ті вже вроді в пусті ворота, ну, вони стрибають в підкатах і достають ті м'ячі. Е, на жаль, не можу сказати про нас таке. От ми чуть-чуть не дограємо, ну, напевно, нам не вистачає швидкості, ще досвіду, тому що це тільки третя гра наша на такому рівні, і було, можна сказати, було важко. Важко було встигати за цими подіями на майданчику, бо все-таки швидкостя хіта дуже високі.
От ви сказали, що грали проти дуже досвідченої команди, і це справді так, але і ви дуже досвідчений гравець, е, попри те, що робите свої перші кроки в Betking Екстралізі. У вас, в принципі, вистачає таких е, бувалих хлопців, але от про-, на матч проти чемпіона, я так розумію, все-таки з н-, ноги трішки держали, да? Таке було, да?
Ну, було, в хлопців, звісно, ноги тремтіли, вони самі казали перед цим, все-таки розуміли відповідальність матчу і значу, значимость е, цього матчу, все-таки переживали, бо розуміли, що і збірники України є, і ну, було важко, було важко хлопцям, і психологічно, я думаю, було важко. Ну, мені особисто не було важко психологічно, тому що я собі якось так себе настроїв, що ну, вони ж такі самі люди, як ми, так, чуть-чуть швидше, чуть-чуть буде важче нам, але все одно було дуже цікаво, цікаво грати з такою командою, отримати такий безцінний досвід.
Романе, дякуємо за інтерв'ю і удачі в наступних іграх.
Юрій, вітаємо з перемогою нашу команду, вітаємо з дебютним голом твоїм за ХІТ. Ось як сьогодні тобі гра проти хоч і новачків екстраліги, але такий матч вийшов дуже цікавий.
Е, Дуже дякую за привітання. Так, е, перемогли з доволі великим рахунком, але не завжди вдавалося те, що там е, ми запланували. Було багато моментів е, у команди «Фурнітура», де вони могли теж реалізувати свої моменти, було б е, нам важче здобути такий рахунок.
Е, наскільки ти вже адаптувався у хіті, все ж таки ти новачок екстраліги, хоча ось була пауза після третього туру, ну ти вже в команді скільки там, три чи чотири місяці, наскільки ось адаптація твоя закінчилася?
Ну, адаптація ще проходить, було пошкодження невелике після матчу з Атлетиком. Е, Два тижні я пропустив е, тренувань, але м, ну, доволі ще е, треба ще <laughs> адаптуватись трішки, тому що із-за пропуску це трішки від е, ну, далі термін адаптації пройшов.
Наскільки ти забубонний, чи ось е, зациклювався, чи ти на тому, що ти там потрібно забити сьогодні м'яч, чи перший м'яч там за ХІТ?
Та ні, я не забобонний, але ну, не вдавалось до цього, тому я не засмучувався. Моменти є, потрібно працювати над реалізацією і далі прийдуть голи.
А ти після, у тебе такий коронний, коронка твоя, після забитих м'ячів ти честь віддаєш, ось розкажи, кому це адресовано і на, на честь кого?
Ну, не честь, а військове вітання. Е, Але це в мене брат служить е, в сімдесят третьому морському е, бригаді морській, морська піхота. Ось, е, але це, ну, це вже дуже давно е, в мене, ще після того, як я сам служив. Тому це я вважав, що це буде моїм коронним святкуванням.
Ну і сподіваємося, далі прорве тебе.
Ну, сподіваюсь, головне приносити користь е, команді, а голи прийдуть самі с- по собі.
Дуже дякую, удачі. Дякую. Дякую. Максим Михайлович, останній раз записував з вами інтерв'ю, коли ви ще головним тренером «Урагану» були, тепер вже у вас нова посада. Ось як вам сьогоднішня гра? Робимо скидку на те, що ви новачки екстраліги, ну взагалі, що сьогодні вийшло, що, можливо, не вийшло у фурнітури.
Та перш за все, це приємна атмосфера, тому що завжди вболівальники в Києві підтримують свою команду. І Це надихає як господарів, так і команду суперника завжди протидіяти, намагатись зіграти якомога краще, тобто зіграти гідно, щоб розраховувати на результат. Ну, ми розуміємо, що ми першокурсники тільки вступили в університет, а проти нас була команда, яка вже давно в магістратурі. І тому, крім бажання, ну, ми сьогодні не зуміли протиставити проти команди, яка за своїм підбором гравців, за наявністю тактик, різновид комбінацій значно вище, ніж наша. Тому це чудовий екзаменатор. Ми дуже дякуємо за таку гру і подивились, до чого потрібно прагнути. Перш за все, по організації гри, перш за все, по такій хорошій сьогодні справжня чоловіча боротьба, і в багатьох випадках ХІТ був попереду і переважали в нас як в швидкості прийнятті рішення, так і в самих швидкостях. Чудово, що отримали такий безцінний досвід. Вважаю, що ну, на один-два гола все-таки десь напрацювали. В загальному підсумок матчу закономірний. Результат хотілося, щоб був хоч трошки якось подібний на якусь інтригу чи ще щось. Але ну, невдало ми почали другий тайм і швидко е, рахунок став нуль чотири. З нуль чотири вже все ж таки забивати і повертатись в гру важко. Тому для нас це досвід, рухаємось далі.
Ну, тобто не сильно ви е, розстроїлися, що перша поразка в екстралізі у вас сьогодні, в принципі, то відбулася від чемпіонів.
Наше завдання було зіграти гідно. Звісно, що кожен виходив і намагався за рахунок внутрішнього налаштування протиставити самовіддачу, протиставити боротьбу, жагу до кожного ігрового епізоду. Крім цього, ну, потрібно це підтверджувати індивідуальною майстерністю, реалізацією тих моментів, які були створені. Ми створили в першому таймі чотири, не забили жодного. ХІТ створив, думаю, шість явних моментів, три забили. Цього достатньо, щоб вести гру і доводити матч до логічної перемоги.
Вас вже питали, я перепитаю, чи є завдання, завдання ось конкретне від президента клубу на цей дебютний сезон у «Фурнітури».
Наше завдання – ставати від гри до гри конкурентно спроможними, перш за все, в боротьбі за вихід до плей-офф. Для того, щоб бути в вісімці кращих і потім спробувати, вже зайшовши у вісімку, намагатись щось зробити більше. Перш за все, від гри до гри рухаємось, розуміємо, де ми можемо і де зобов'язані боротися за очки, а де нам потрібно ну, вдосконалювати свою гру, брати потрібні уроки від таких майстерних команд, як сьогодні був ХІТ.
Супер, дякую вам і до зустрічі. Дякую, Михайлович. Сергій Миколайович, вітаємо з перемогою. Нарешті ви повернулися <laughs> на, на тренерську лаву. Перший ваш матч. Ось які емоції вже безпосередньо на лаві запасних?
Ну, емоції позитивні. Я дуже радий, що ми вже повернулися до ігор офіційних, тому що тренуватися, потім пауза, знову тренуватися. Ну так собі не дуже приємно це. Ось хочеться завжди грати, щоб були вболівальники, і це нам набагато приємніше. От, хочу по... е, хочу поздоровити нашу команду з перемогою. Ми, те, що ми домовлялися, ми зробили. Да, були деякі помилки, от, ну, ми їх розберемо і вже під Лігу чемпіонів будемо їх е, прибирати. От. Тому сьогодні дали в кінці пограти усім, дати ігрову практику. Ось, і далі будемо готуватися вже до, лі, до Ліги чемпіонів через гру з е, Tire Express.
Чи сподобалася вам фурнітура? Все ж таки робимо скидку на те, що це, це новачки екстраліги, перша гра проти е, чинного чемпіона в їх, скажімо так, е, історії.
Так, команда сподобалась, організована. Максим Михайлович, всім відомий тренер, тому він організував деякі моменти. Ми розбирали і на цьому їх піймали, тому новачок команда хороша. І я думаю, що вони в цьому сезоні ну, в плей-оффі можуть нерви по... да, потріпати, подьоргати.
Ну і наступна гра проти ще одного новачка, та Експерт Одеса. Ось які думки вже, як команда буде готуватися?
Ми будемо готуватися, я ж сказав, з оглядом на Лігу чемпіонів. Ось, і будемо відпрацьовувати деякі речі. І головне в, ці, в цьому матчі – це перемога. Ось, команда непроста, ось, в них результати не дуже, не знаю, як в цьому турі буде. Ось, а три поразки, ну, це команда буде дуже зла і намагатися нас перед лігою зіпсувати нам настрій, так скажімо. Ось, а наша задача буде, щоб ми максимально підготувалися і виграли цю гру.
Все вам дякую і удачі. Дякую.